Вітаю вас на каналі Лікар Торі. Тож, така от прибуда, така прибуда. І насправді, щоб вона працювала, треба... Я подивився декілька закордонних оглядів, англійські і так далі. Всі так хвалять, всі супер excited з розміру, що воно може. Я можу вам сказати, що штука дійсно класна, штука імбова. Ми зараз про це все поговоримо, проговоримо плюси, мінуси і як з цим жити. На заставку поставлю, типа от я з двома айпадами. Тож, перший однозначний не зовсім мінус, скоріше умовність, яку ми приймаємо за цю ціну. А ціна нового п'ять п'ятсот можна знайти там на БУшці чотири, три п'ятсот. Конкретно я оглядаю модель iRig H D X, тобто саму нову, саму типу наворочену, і я скажу там пару слів. Є там дешевша версія зі схожим функціоналом абсолютно, але з деякими нюансами. Перше, таки дійсно нам треба якийсь пристрій, доволі, мабуть, я би сказав, потужний, який не лагає. В моєму випадку це iPad Air на ем два, який мені зараз заміняє в цілому ноутбук, монтаж і так далі. Тому я вирішив, продав там свою гітарне барахло. Дивлюсь, думаю, а нафіга мені щось ще, якщо в мене от ось о, процесор.
Ще дуже швиденько додам, що на телефоні все працює чудово, без лагів, взагалі затримок теж немає, тому пристрій чудово себе показав в усіх аспектах, працює з усіма пристроями сумісними, тож ставлю лайк, кабель Type-C, Type-C. Взяв з собою iPad, а, а, а з собою тільки телефон. Тож це працює чудово, я потестив, взагалі без питань. Телефон не самий новий, старенький iPhone дванадцять, не Pro версія, тому та, воно працює.
Це, мабуть, перший такий суттєвий мінус, тому що воно доволі технічно вимогливе. В принципі, як і те, що ви не зможете, наприклад, обробляти звуковий сигнал через аудіокарту на ноутбуці там двадцятирічної давнини, тому що ноутбук буде лагати, і у вас будуть затримки, і все буде дуже-дуже печально. Ще також з мінусів можу відмітити, що якщо все-таки брати для live-перформансів і у вас більше ніж півтора звуки, дуже незручно його перемикати пальцем в якійсь лихоманці і встигнути в той такт і потрапити куди треба. Це однозначний мінус, і мінус ще в тому, от до чого я веду, що є міді-контролери, які конектяться по Bluetooth. Тобто оця от штука під'єднується Type-C, Type-C і працює все чудово. От, але про це теж поговоримо трохи далі згодом. Також, за що я хочу похаять, от дійсно, це оці міді-контролери е, блютузні від iRig, I K Multimedia, вірніше, вони коштують майже як пристрій оригінальні. О, кіт треться об штатив, клас. Що брати прям все оригінальне, і мені не дуже подобається саме оцей міді-контролер, я вам покажу. Але є альтернативи від того ж, здається, Mooer чи, чи ні. Але, коротше, на AliExpress можна взяти за п'ятсот гривень. Це, до речі, так, хтось в коментах порадив, що можна дивитися іноді речі з купонами на AliExpress. Я так і зробив. Тож, я ні до чого не закликаю, просто беріть висновки. Ця штука дійсно невелика, вона дійсно невелика, в мене не дуже великі руки насправді, ще буде футажик з вулиці, що я його дарма знімав. Два інструментальні входи, вихід на навушники, ну і вихід до вашого пристрою. Воно працює із Android-девайсами, тобто, але в першу чергу все одно позиціонується як для iOS, фончиків, айпадіків і оця вся ваша історія. Ну, є тут така крутілка, чесно, я не хочу сильно зациклюватись на функціях, але суть в тому, що моніторинг, чистий, нечистий сигнал, причому немає міксу. Ти або оброблений сигнал пропускаєш, або повністю з ефектами. Це мене якось, якось дивно. І дуже дивна остання функція Loop, що програми бачать не один вхід, типу input один, вони бачать три інпута. А, як я зрозумів, ну як я зрозумів, як я прочитав і як мені пояснили більш старші музичні блогери з ю ес ей, Great Britain and from India, то це треба для того, щоб стрімити звуковий сигнал прямо з декількох прог, типу там Amplitube, Tonex. Ще можу сказати, що софта для обробки не те, щоб дуже багато, от саме якісного, класного, типу, з усім ланцюгом, щоб ти міг вибудувати як хочеш, їх дійсно не дуже багато. Я, наприклад, не користуюсь Amplitube, я не користуюсь Tonex, Tonex я просто відкрив, він в мене вилетів. На iPad, я нагадую, причому, ну, це доволі свіжий iPad, тобто це не пристрій, там, як я показував на початку відео. До речі, я його показав не просто так. Я користуюсь бі ес, тобто з бі ес я працюю на компі, там дуже класні ланцюжки живлення, мені подобається е, їхній клауд, як він працює, що там можна вбити по пісні взагалі і так далі, і так далі. Ну, тобто, в принципі, те ж саме, що і в Tonex, але мені зручніше. Тобто тут вже, знаєте, я не буду це рекламувати, просто отак от, типу. Сама прога з усіма пакетами там обійшлась мені в тисячу сто. Тобто це не дуже дорого. Сам пристрій п'ять, плюс там тисячу на П З. В комплекті йде Amplitube до, Amplitube до нього і Tonex, але він йде тільки на компи, і це якось для мене дивно.
Але окей, добре, приймається, пофіг, типу, на iPad все одно можна піратити, на Вінді, Маці так точно, тому хто захоче, той візьме і розбереться. По нюансам, є, до речі, iRig ю ес бі, він, по-моєму, здається, так і називається, ю ес бі сі чи ю ес бі, неважливо, він дешевше на дві тисячі. Е, чому я не взяв, типу, ю ес бі сі? Ну, по-перше, тому що я продав Ampero Mini, на який я робив огляд, і я міг собі дозволити за ці гроші взяти рівнем вище, типу наворочену модель. В нього є сумісність з Lightning, тобто ю ес бі сі, він тільки по ю ес бі сі і буде працювати. В цьому, типу, я не розумію, в чому прикол, типу, ну ладно, без ним, типу, окей. Цей працює, типу, з ю ес бі сі на Lightning, тобто можна підконектити до старого iPad, чого я і показав його в руках, але теж врахуйте, що, наприклад, на суперстарих iPad пе зе, типу, воно буде старішим, і ем-, ефекти емуляції будуть гіршими набагато, і це, типу, хірово. Можна в усі ці проги завантажувати ей ар файли, типу, імпульси будь-якого формату, там же можна підібрати, що хочеш. От взагалі, роби, що хочеш. От роби, що хочеш, аби в тебе воно працювало. Це дійсно класно. Я його протестував на репетиції, тут будуть футажики. Ну, про звук я не маю особливо що сказати, тому що затримок відчутних немає. Звук класний, якби то, що нарулив в програмі в навушниках, то в тебе і звучить. Єдине, як із процесорами, є оця херь, типу, з підлаштуванням гучності. Типу, я не розумію, чому гучність е, в програмі, там є, наприклад, повзунок output-input, і гучність на самому пристрої, <laughs> воно все регулює рівень гучності. Зрозуміло, що треба викрутити на всю на самому пристрої, і output просто, типу, вже коригувати. Але, блін, це дуже тупо, як на мене. Типу, вже зробіть як окремий звуковий вхід. Окей, це вже нюанси мобільних пристроїв, не те, щоб критично, просто я хвилин п'ятнадцять не міг зрозуміти, що не так. А потім поклацав кнопки гучності, випадково причому, а воно взяло і спрацювало. То що я можу сказати, якщо у вас дійсно якісь актуальні там пристрої на ю ес бі сі, там Android, або iPhone, або iPad, або планшет якийсь. Там, в принципі, є Tonebridge, здається, AmpliTube, можна пошукати щось подібного. Цих прог вистачає. Просто я для себе обрав бі ес два, він мені подобається, він мені знайомий, я знаю, як з ним працювати, я знаю, які там звуки є, які там процесори і так далі. Тобто от в мене до цієї програми немає питань. Це вже просто абсолютно мій вибір. Це дійсно класний пристрій, тому що це все можна ще пропустити через телефон, і воно теж буде працювати. Тому що через iPhone я пробував, поклацав, мені просто незручно, бо маленький екран, в мене хоч і маленькі ручки, але бачу я погано. Тож, такий був огляд насправді. Я думаю, що в якихось сценаріях, от дійсно в якихось сценаріях воно може замінити процесор або педалі і так далі. Ну, тобто воно по звуку, по емуляції, от реально бі ес десктопний і бі ес на iPad, вони не відрізняються по звуку. Я не помітив різниці. Може, я глухий, звісно, можете написати про це в коментарі. Але от дійсно я не помітив різниці, мені пристрій сподобався, я буду ним користуватися для лайв-версії, але для запису я все одно буду користуватися процесором. Хоча цей пише там дев'яносто шість кілогерц. А, оце теж відмінність, що цей пише в дев'яносто шість кілогерц, а ю ес бі сі сорок вісім. Чесно, похеру, типу, ну глобально. <laughs> Ну, я не чую особливої різниці. Може, вона є якась мінімальна, але це якась супер аудіофільська штука. Тому, якщо є актуальний пристрій саме на ю ес бі сі, е, і не треба там як, якісь перехідники і так далі, то беріть це. Якщо у вас прям щось супер старе, е, або у вас є вихід на три і п'ять і вам чисто для дому, візьміть iRig за сімсот гривень старий перших поколінь. Типа, тут, знаєте, під кожну задачу, скільки я вже наговорив, дванадцять хвилин я наговорив, під кожну задачу є певне рішення. І для себе я знайшов рішення в цьому пристрої. Він мені подобається, він не позбавлений мінусів, типу, все одно доведеться з часом докупити там за ці п'ятсот тисяч гривень. О, я згадав, M-Wave. міді контролер від M-Wave, він просто мені поки не потрібен. Типу, для репетиції взагалі чудова історія, щоб не тягати з собою процесор, який важить п'ять кілограмів. Типу, в мене процесор Line шість Pod ікс три Live. Огляд є на каналі, можете подивитися, запрошую, оглядаємо чисто басову темку і так далі. Тож, цей, на зв'язочку, дякую за перегляд.